Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні я вирішила з вами знову зустрітися і знову поновити свій YouTube канал. Майже чотири роки ми з вами не зустрічалися, все немає коли, ото обставини, то таке сяке, як кажуть по-нашому, по-народному. Ну, коротше що, я сьогодні з новою пропозицією. Якщо хто не знає, то я займаюся всякими смаколиками, вареники, пиріжки, рогалики, чебуреки, пельмені і багато смаколиків. Ну а сьогодні хочу запропонувати вам нову свою продукцію. Вона дуже-дуже смачна. І це тільки не на словах. Я хочу продовжити цей канал із відео цих приготування цих смаколиків. І якщо кому сподобається, якщо дійсно комусь що це дійсно потребує, то можете до мене звертатися. Це дуже смачні, бо я зараз готую це для себе, для свого чоловіка. І я можу запропонувати вам отаку продукцію, як ми, яку ми дійсно смакуємо на протязі року. Це виготовлена у своєму соку скумбрія. Це ми дійсно робимо для себе. А я хоч, що хочу запропонувати вам. Також це тушонка куряча з курки. Бачите, одне м'ясо. Так, це консерва. Тут, по-моєму, що вам так не збрехати, це із оселедця. Також ще є із річкової риби. Це ж я просто сьогодні вас просто як для реклами. Також є отакий паштет. Це також є із печінкою, є і без печінки. Є з морквою, є без моркви. І також я хочу, також є тушонка із свинини, якщо хто хоче. Бо на, зараз її немає, як кажуть, не приготували, будемо готувати для себе. Так що, так що, якщо хтось хоче, пишіть мені, я вам можу запропонувати дуже смачні речі. Тим болі, тим, тим більше, що зараз йде вже похолодання. До каші, до борщу і просто так можна прекрасно. Це все домашнє, це не просто так, що там якийсь желатин, куски м'яса, дивіться. Дуже-дуже смачна тушонка, і тим більше скумбрія теж дуже смачна. Є ще в томатному соусі. І були шпроти, також поїли, зараз будемо готувати для себе. То, так що у наступних відео я буду вам показувати, розказувати, як це все робиться на ділі. Не так, що це там я там щось збрехала, чи е, якось там якийсь світу фантастики. Це все я роблю для себе, для своєї потреб, для своєї сім'ї. І тому, якщо хто хоче, то звертайтеся, я напишу вам прейскурант, це зовсім недорого. Ну, по собівартості того, що м'ясо зараз не дуже таке дешеве, то я думаю, що десь півлітрова баночка, і курятина тепер не дуже дешева, тому що тут це без всяких, без всяких, як кажуть, води і все, це просто, що воно втушилося, без желатину, без нічого, одне м'ясо, бачите? І скумбрія теж дуже смачна. І тому, ну, я думаю, що це буде зовсім недорого. Тому що я не така людина, щоб, по-народному кажучи, здрати три, три шкури. <laughs> От такі в мене задуми. Так що чекайте на відео і чекаю, кому що треба, пишіть мені в особисті месенджер. Я буду чекати на ваші пропозиції, на ваші побажання. Так, також в мене є дуже багато, якщо хочете, я буду готувати каша. Каша з м'ясом, каша із гречки, також із рису, каша з м'ясом. Там дуже-дуже смачно відкрив, якщо дійсно комусь студентам от зараз, наприклад. Також паштет я хочу приготувати із таке, знаєте, як для каші, то шлуночки з грибами, шлуночки із серцем. Дуже смачне. Ну, це все буде показано, як це я готую, тому що я готую в першу чергу для себе на протязі року. А це просто так думаю, ну чому і мені вам не запропонувати таку продукцію? І також пропоную свої смаколики. Я ж також вам пропоную, я теж багато смаколиків роблю. То що, так що чекаю на вас у вільний час, я все це роблю. Так, так що я вас дуже люблю, цілую, люблю, звертайтеся. Я ціную вашу всяку таку прямоту, кому що не, не подобається, кому які будуть варіанти, пропозиції. Я з радістю вислухаю, чекаю. Телефон він знаєте мій. Також е, пишіть. <laughs> Чекаю на ваші пропозиції. І на заявки, звичайно. Це моє хобі, мені дуже не в грошах діло, а діло в тому, що я ну, люблю робити людям корисне. До побачення, до нових зустрічей, і це будуть дуже корисні зустрічі. Наступне відео буде саме в приготуванні із одних із страв. Так що це буде зовсім скоро. До побачення, ваша Світлана!